Всім доброго дня! Розпочався місяць серпень, і вже багато господинь назакривали хрустки мариновані, квашені огірочки на зиму. Зазвичай до цього часу вони ростуть гарненькі, рівнесенькі, але ось починають з'являтися і такі, які набувають форму груші, гантелі або згортаються гачком. Найчастіше рослинам бракує калію, тому що його запаси в ґрунті до середини літа зазвичай сильно виснажуються. І крім того, розпочалися холодні ночі, що приводить до порушення температурного режиму. І як наслідок цей елемент гірше засвоюється рослинами. При дефіциті калію огірки набувають жовтуватий відтінок і форма нагадує форму груші. І разом з тим краєчки листочка, бачите, світлішають такі і можуть загинатися вниз. А ще огірочки можуть згинатися, бути вузенькими всерединці. То причиною цьому є зазвичай різкі температурні коливання. Вдень спекотно, а вночі вже прохолодно. Ось у мене сьогоднішній врожай помістився в кошик, це 10-літрове відро в кошику, і серед них ось стільки я знайшла огірочків химерної форми. Викидати я їх не буду, використаємо, поріжемо в салат. Зі смаком в них все в порядку. І ось ще забула, одна причина може бути нерегулярний полив, також будуть ось так крутитися огірочки. Ми ж як на початку глядимо, підливаємо наші огірки, а потім в кінці вже забуваємо за них. Ну і температура води для поливу огірків повинна прогрітися до 22-25 градусів. А сьогодні я таки підгодую свої огірочки калієм. В мене є таке добриво, як монокалій фосфат, і по інструкції воно розводиться 1 грам на 1 літру води. Я візьму ложку, 10 грам приблизно, столову ложку, ось стільки, дивіться, і на відро 10-літрове води. Розводиться вона дуже гарно. Таким розчином я буду і поливати, і оприскувати листочки. Це добриво, яким можна обробляти і по листу. Взагалі, мій чоловік буде свій виноградник кілька разів оприскувати таким добривом. Може, доведеться і нам ще таке зробити. Для кореневої підкормки можна ще використовувати сульфат калію. Також 1 столова ложка на відро води. Перед такими обробками не забудьте гарненько полити свої огірочки. З вечора полийте, а вранці обробляйте. Надіюсь, моя сьогоднішня інформація була вам корисною. Гарних вам врожаїв і не забувайте через день збирати огірочки.